Одне перше питання — це у нас іде дореєстрація членів комітету. Всі бажаючі подають заяви, автобіографії, потім заповнюють анкети. На минулих зборах, зібранні, перепрошую, чи засіданні комітету 33 людини подали заяви і автобіографії свої, були вислухані всім колективом і на даний момент затверджені як вже діючі члени комітету. Але люстрацію ми їх ще не проводили. Тому це не остаточний склад, і всі люди інші, які будуть подавати заяви з анкетами, будуть так само потім люструватися. Ось. Тому це питання номер один. Питання номер два, мабуть, саме головне питання на сьогоднішній день. Сьогодні до нас на люстрацію прийшла людина, це пан Щирук, який є кандидатом на очільника МВС в Рівненській області. Ось. Ми попередньо теж зачитували його анкету, дані, автобіографію. Я знаю, що на сьогодні є люди, які хочуть оприлюднити деяку інформацію. Тому пан Щирук буде стояти ось тут перед нами всіма, розкаже про себе і всі запитання, які будуть висунуті, він буде на них відповідати. Хочу наперед сказати, що на наступне засідання висунута ще одна кандидатура Максимов Сергій Володимирович на ту саму посаду. Ось, всіх документів ще нема на люстрацію, тому на наступному засіданні ми будемо розглядати дану кандидатуру теж і потім виносити так само на обговорення.